У ніч з 2 на 3 травня на арені Таймс-сквер у Нью-Йорку відбувся масштабний вечір боксу від журналу The Ring та впливового функціонера Туркі Аль-Шейха. У боксерському шоу взяли участь одразу три зірки світового боксу: Теофімо Лопес та Райан Гарсія і Девін Хейні. Повернулися в ринг після тривалої перерви. У другій за значимістю події зустрілися колишні американські екс-чемпіони Девін Хейні та Хосе Рамірес. Після дуже невидовищного поєдинку судді з величезною перевагою зафіксували перемогу Девіна. У головному поєдинку боксерського шоу американський боксер Роландо Ромеро переміг Райана Гарсію та став чемпіоном світу за версією WBA у напівсередній вазі. Поєдинок пройшов повну дистанцію. У другому раунді Ромеро відправив Гарсію в нокдаун, і після цього поєдинок можна було більше не дивитися, настільки він був нецікавий. За підсумками 12 раундів Роландо здобув перемогу одноголосним рішенням суддів 115-112, 115-112, 118-109.